Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Тема нашої сьогоднішньої розмови – реформи в податковій. Чому це важливо? Ось всього декілька цифр. У двадцять третьому році видатки на оборону в Україні склали два і одна десята трильйона гривень. При цьому податкова служба забезпечила перерахування до державного бюджету майже сімсот сорок мільярдів гривень. Фактично, це кожна третя гривня бюджетного фінансування потреб Збройних сил. Загалом, у січні-травні двадцять четвертого року через податкову до державного бюджету надійшло чотириста вісімдесят два і чотири мільярда гривень платежів, до місцевих бюджетів сто шістдесят дев'ять і сім мільярда. Надходження до загального фонду державного бюджету за цей період становили чотириста сорок і п'ять мільярда гривень. Доходи загального фонду склали сто одинадцять і три відсотки від запланованого. Варто відзначити Одесу та її потужний внесок до державного бюджету. Про це ми поговоримо в окремому випуску «Погляду», який вже готується. А зараз просто відзначу, що за січень-травень двадцять четвертого року мешканці та підприємці Одещини сплатили двадцять і вісім мільярда гривень податків, зборів та обов'язкових платежів до бюджетів усіх рівнів. Це майже на чотири мільярда більше, ніж за аналогічний період двадцять третього року. Вочевидь, найперше за ці видатні показники ми маємо подякувати сумлінному бізнесу, який відгукнувся на пропозиції президента забезпечити новий рівень взаємодії з державою. Саме підприємцям, які вийшли з тіні та збільшили податкові платежі. Але темпи наповнення державного бюджету напряму залежать від того, наскільки прозорим є адміністрування податків, тобто від якості роботи Державної податкової служби. Як і інші державні органи, податкова служба активно залучена до процесів євроінтеграції, зокрема реформи в податковій сфері, викладені в Національній стратегії доходів, яку схвалив уряд двадцять сьомого грудня минулого року. Дія цього системного документу розрахована до тридцятого року. За цей час ми маємо успішно виконати всі інтеграційні зобов'язання перед Євросоюзом. Серед них запровадження технологій обробки та аналізу великих масивів інформації, а також загальна цифровізація податкової сфери.
Трансформація та цифровізація у фокусі нашої уваги. Якісні сервіси, ефективна комунікація – це довіра платників до служби. Продовжуємо розвиватися разом з нашими міжнародними партнерами. Завдяки підтримці проєкту ю еф о пі еф ем ми мали змогу ознайомитись з європейським досвідом, розробити та запровадити систему адміністративного та судового оскарження.
Впровадження автоматизованої системи обміну інформації з іноземними компетентними органами. І тут варто згадати, що Організація економічного співробітництва та розвитку визнали Україну надійним партнером.
А Державна податкова служба України успішно пройшла оцінку глобального форуму з прозорості та обміну інформацією для податкових цілей. У податківців найближчим часом з'явиться інформація про стан банківських рахунків резидентів України за кордоном, а також багато інших даних щодо сплати податків та обсягів доходів. Нарешті має відбутися інтеграція інформаційно-комунікаційних систем нашої податкової з системами Євросоюзу. Зокрема, це стосується взаємодії з європейськими системами П Д В. До кінця року очікується перехід на європейську практику управління податковими ризиками. Це підвищить рівень прозорості та системності в роботі. В податковій службі вже розробили антикорупційну програму та сформували перелік корупційних ризиків. Започатковане обов'язкове проведення незалежного опитування платників податків щодо оцінки діяльності податкової.
Україна післявоєнна – це Україна, яка потребує інвестицій. І, і, і е, будь-яке стимулювання інвестицій е, за рахунок е, зменшення податку на прибуток, передусім, за рахунок зменшення місцевих податків на землю, наприклад.
Зменшення податків.
Да? За рахунок інших стимулів, які стосуються там підключень без, безплатних. Тобто за рахунок от таких стимулів, мені здається, що це буде доречно. Але повертаючись знову до глобальної політики, бо, ще раз, податки – це маленька частина чогось глобального. От е, в чому наша стратегія? Просто декілька дуже важливих напрямів. Перше – це євроінтеграція. Я думаю, що євроінтеграція – це перше, і друге, і третє. Бо у нас нема зараз жодної альтернативи. Ми повинні з вами повторити е, шлях умовної Польщі, але не за двадцять років, а за п'ять.
Так.
Друзі, другого липня в Україні відзначили День податківця. Хочу побажати співробітникам Державної податкової служби успішного виконання покладених на них завдань. Ваша сумлінна робота є запорукою посилення оборонних можливостей України, а ще якнайшвидше провести реформи та виконати євроінтеграційні зобов'язання. Це зміцнить службу та перетворить на державний орган європейського зразка. Це мої контакти в соціальних мережах. Буду радий почути ваші думки. Дякую за увагу.